До нас завітала мобільна амбулаторія. Це дуже важливо для мешканців віддалених сел, бо їхати до міста далеко, і вони частіше за все не доїжджають на скринінгові послуги, приїжджають вже в термінальних стадіях захворювань, тому профілактика – це надважливо в медицині.
Наша амбулаторія надає такі послуги: тестування на ВІЛ, тестування на гепатити, тестування на сифіліс, тестування на туберкульоз. А стосовно туберкульозу, у нас сьогодні комплексний виїзд, до нас долучаються фахівці Запорізького обласного фтизіопульмонологічного центру, буде працювати пересувний флюорограф.
Дуже гарно, що є така можливість, що приїжджають до нас лікарі і маємо змогу здати аналізи, пройти флюорографію і також до вузьких спеціалістів. Я вважаю, що це корисно, тому що люди завжди щось заболіло, терпимо, терпимо до останнього. А тут є така можливість, що перевірити і виявити вчасно.